Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. В той час, як в Раді мають вирішувати важливі питання для нашої держави, там продовжуються безглузді сварки. В своїй нещодавній промові Порошенко знову наїхав на голову Верховної Ради Руслана Стефанчука, як пише автор. Основна претензія Порошенка незмінна. Депутати мають без жодних заборон виїжджати за кордон. Напевно, Сивочолий, як каже автор, дуже образився, що йому рідко дозволяють виїжджати у відпустку в теплі краї, а от Стефанчук періодично роз'їжджає по відрядженнях. Так прямо під час промови Порошенко наїхав на голову Ради, мовляв, той нарешті повернувся з-за кордону, в той час як інші нардепи мають з цим проблеми. Пане голово, нарешті повернувся з закордонного відрядження. Я так розумію, проблем у нього проблем з виїздом за кордону, на відміну від решти нардепів, нема, наїхав Порошенко. Також Сивочолий, як каже автор, заявив, що Стефанчук – це привілейована особа і що поки інші депутати вирішують важливі питання для країни, голова Ради замилює очі співробітникам та без потреби подорожує іншими країнами. На відео можна помітити, що Порошенко аж палає від злоби та заздрощів, а сам Стефанчук лиш мовчить, так час від часу посміхаючись позаду збудженого політика. Нагадаємо, колишній президент навіть звернувся до суду, щоб довести свою ніби правоту. Звинувачував Сивочолий якраз таки віце-спікера Ради та прикордонників, які раніше не пропустили його за кордон. Під час підготовчого засідання, що відбулося 17 січня, Головань, представник Порошенка, заявив, що серед вимог нардепа є скасування та визнання незаконним скасування розпорядження про відрядження Порошенка до Польщі та Штатів, а також скасування рішення Держприкордонслужби про відмову в перетині держкордону. Крім того, він вимагав стягнути з обох відповідачів по 500 тисяч 85 гривень. Однак, як і очікувалося, суд він програв. Ну а поки цирк продовжується, Порошенко досі намагається щось комусь довести, як каже автор, та краще би корисними справами займався. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.